Раночок, сьогодні у нас десяте травня, дуже на вулиці похолодало, холодно. Що сьогодні вам хочу показати? Як ви знаєте, майже два місяці тому я встановив собі пристрій плавного пуска на двигун. Двигун, який качає воду із ємності осмоса в будинок. Тобто двигун, який підтримує тиск води в будинку. І ось мені не подобалось, що коли в мене використовується інвертор і використовується в мене генератор, генератор трифазний, інвертор трифазний, а двигун цей однофазний. І якщо цей двигун запускається, то йде велике навантаження, пусковий струм по одній фазі, і генератор, не генератор, а інвертор від'єднається від генератора, тому що дуже велика потужність, генератор не тягне, інвертор відкидує генератор, потім через дві-три хвилини тестує і знову його запускає. І так, якщо, якщо не буде світла, то все це буде працювати нестабільно, тому що великий пусковий струм на одну фазу цього мотора. І я поставив цей плавний пуск, і він мене дуже задовольнив. Ми будемо його продавати, ми додамо його на сайт. Зараз я вам на екран виведу, там будуть дві модельки. Моделька звичайна, стандартна, з потужністю до двох кіловат і без додаткового радіатора і вентилятора. В принципі, в мене працює без додаткового радіатора і вентилятора і чудово працює, і справляється з моїм мотором один і три кіловата. І буде моделька ще одна, така сама моделька, така сама по потужності, але в неї в комплекті буде ще і радіатор алюмінієвий, і до неї ще буде вентилятор. Ну, це для тих, хто хоче ставити більш довгий час розгону двигуна, і щоб воно не нагрівалося, то потрібен буде ще вентилятор. Давайте покажу, як воно тут виглядає. Тут не дуже таке зручне місце встановлення для зйомок, але все одно якось підберусь. Так, ось у нас тут пристрій стоїть, він у мене ще стоїть по тимчасовій схемі. Ви бачите, просто там неокінцьовані провода, просто підключено, і так воно вже стоїть два місяці. Тож, як ви знаєте, все то що ставиться як тимчасово, так воно тимчасово довго буде і стояти. Але найближчим часом я його, цей пристрій плавного пуска, перенесу, принесу його кудись, поставлю його вверх, виведу проводи, тому що я думаю, якщо воно стоїть біля води, то це буде не дуже гарно. В комплекті тут є ось така кришечка, цією кришечкою закривається, ось, до речі, запускається. Запускається наш мотор, бачите, тиск накачується. Накачується це все ось такий розширювальний бачок, він у мене на сто літрів. Ось накачалось і вимкнулось. І ось така тут ще йде пластикова кришечка, яка ці контакти закриває. Ось так воно кріпиться. Тобто я це все закріплю на, на стіну, і на стіні воно буде більш безпечно, там не буде води. Ззаді ось є така алюмінієва пластина, яка е, зроблена для охолодження частини керувальної силової частини самого цього приладу. І якщо комплектація йде з радіатором і вентилятором, то тут ззаді буде ставитись ще радіатор і вентилятор. Ми зараз вам зараз на екран також виведемо, щоб ви бачили, як виглядає звичайний і як виглядає той, який іде в комплекті з радіатором і з вентилятором. Пристрій, в принципі, працює добре. Він у мене майже два місяці, там без двох-трьох днів відпрацював. І що ще скажу, що в мене був неналаштований розширювальний цей бачок, тобто тут був неправильно виставлений тиск, і за цього, в принципі, мотор запускався і І як тільки кожний там два-три літра води забереться, він знову запускався. Тому за цих два місяці він, якщо у вас буде правильно налаштований бачок, то я думаю, що він у мене виробив, ну, не знаю, пропрацював нібито один рік. Ну, і, і, виходячи з того, що як часто він в мене запускався, із-за того, що неправильно налаштований розширювальний бачок. Тому тест пройшов і, в принципі, має право на життя і нормальний абсолютно варіант. Що на тут у нас на ньому є? Тут у нас є е, вхідні клеми, фаза нуль, ось тут. Тут у нас є вихідні клеми, фаза і нуль, це однофазний прилад, тому що бувають ще і трифазні. Це індикатор, який показує у нас, що прилад працює, красний індикатор, і тут є два регулювання. нуль тридцять підписаний перший регулювач, вони регулюються приблизно десь на двісті сімдесят градусів. Ось я показую початкове положення і е, останнє положення, максимальне положення, скажімо так. Трошки вам його вирівняю зараз, не дуже зручно тут відео знімати, але намагаюся, щоб вам було видно. Цей регулювач від нуля до тридцяти він підписаний, це час від нуля до тридцяти секунд, за який ваш двигун буде розганятися. Одразу скажу, що не раджу вам ставити довгий час, якщо прилади ваші мають велику потужність. Як у мене цей двигун має потужність один і три кіловати, якщо я буду його розганяти довго, там секунд за десять, за п'ятнадцять, за двадцять, я думаю, що цей пристрій пусковий буде дуже сильно грітися. І навіть якщо він буде використовуватися з радіатором, з вентилятором, то це буде не дуже гарно, я цього не раджу. Тобто, ще раз, не забувайте, це пристрій економ-класу, дуже сильно його навантажувати і розраховувати, що він супернадійний, я е, вам не раджу. Тобто основна його задача – позбавити вас великих пускових струмів і запускати нормальний ваш двигун, щоб у вас не вибивали автомати, або якщо в моєму випадку, щоб міг запустити генератор. Тобто, якщо у вас теж буде генератор, з ось таким приладом був генератор, скажімо, там на чотири кіловати, і ви навряд чи б запустили такий двигун. А з таким приладом ви можете запустити нормально цей двигун навіть з менш потужним генератором. Навіть і на трьох кіловатному генераторі, я думаю, що є шанс, що він у вас запуститься. Друга ручка, отак тут внизу, це тут підписана вона як нуль п'ятдесят відсотків. Це початкова напруга, з якою ваш двигун починає запускатися. Тобто п'ятдесят відсотків, якщо виставити, то це буде сто десять вольт, він буде запускатися із ста десяти і буде розганятися до двохсот двадцяти до двохсот тридцяти вольт. Тут також не раджу ставити дуже низьких значень, тому що це для двигуна буде недобре, якщо ви будете спускати його з, там, з напруги сто десять вольт. А я для себе, скажімо так, путем досліджень винайшов ось такі положення цих ручок, як ви бачите зараз. Тобто вони у мене стоять, якщо так по часам дивитися, близько там сім годин тридцять секунд. Тобто вниз і вліво вони обидві ручки направлені, і це оптимальний режим, за яких нормально мотор запускається, і пусковий струм, який я виміряв, він в два рази менше, ніж пусковий струм, якщо використовувати мотор без цього пристрою. Тобто я використовував, зараз не можу вам перевірити, тому що ну, тут нема куди ще з ключами підлізти. Я вимірював струм цього двигуна без цього пристрою плавного пуска, і він був приблизно там тридцять, тридцять два, тридцять три, по-різному показував мене амперметр, це пусковий струм. Тобто один і три кіловата робоча потужність, а пускова потужність У нього там сім кіловат була. Не дивуйтесь, це дійсно так. Пусковий струм у таких двигунів дуже досить великий. І зараз я в правому углу вверху виведу вам вимірювання пускового струма двигуна на один кіловат. І ви побачите, що у нього там більше п'яти кіловат пускова потужність. У цього була близько семи кіловат і струм десь тридцять з лишнім ампер. Після того, як я встановив цей пристрій плавного пуску і поставив ось такі регулювання, тобто приблизно там за секунди дві-три запускається двигун, і стартова напруга, ну ви бачите, ось в такому положенні, приблизно там на сьому, на восьму, сьому тридцять вечора два регулятора встановлені. Двигун абсолютно нормально запускається, цей пристрій плавного пуску не нагрівається, і якщо з генератором я тестую, також генератор все це витримує, навантаження по одній своїй фазі, і нормально це все працює. Тому пристрій, в принципі, раджу. Чого слід остерігатися? Тобто не ставте великий час розгону, ну там дві-три секунди це буде нормально, щоб ваш двигун запускався, якщо це, опять же, потужний якийсь прилад. Якщо це якийсь вентилятор у вас не дуже навантажений з потужністю там сто, двісті, триста ватт, я думаю, ви можете розтягти час більше поставити, там на двадцять секунд, тоді він буде плавно запускатися. Ну, якщо це вам дійсно потрібно. В моєму випадку задача знизити пусковий струм. А, ну я ж не договорив. Без такого пристрою пусковий струм на двигуна був приблизно тридцять два тридцять три ампери, а з цим раз на раз там я переміряв, десь було п'ятнадцять з половиною ампер, десь шістнадцять, десь сімнадцять. Я зараз на екран вам виведу, як я клещами вимірював цей струм, і там було пусковий струм п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять ампер. Як ми бачимо, п'ятнадцять і шість. Але я робив декілька вимірів, до було п'ятнадцять, шістнадцять, було і сімнадцять і шість ампер. Тобто максимальний, що я побачив, сімнадцять і шість ампер. Тобто ось такими налаштуваннями регуляторів, ось таким положенні, зараз я вам фотографію виведу крупно, десь в два рази знижується пусковий струм. Я думаю, ще можна знизити його іще, тобто більше час розгону поставити, менше поставити початкову напругу, але це буде нагрівати цей прилад, і я думаю, що для самого движка теж буде не дуже правильно, тому що це все ж таки не частотник, і насилувати движок дуже низькою напругою і довгим часом розгону я б вам не радив. А так, в принципі, пристрій абсолютно нормальний, заслуговує довіри, тобто в такому режимі, якому він використовувався, він відпрацював, можна сказати, що в стандартному режимі це був би один рік. Тому я раджу його до застосування. Тобто багато у кого є двигуни, багато у кого є пусковий струм великий, у когось він не запускається від генераторів, у когось просто вибиває автомат при запуску таких потужних движків.
А ось ця штуковина, пристрій плавного пуску, вирішує всі ці проблеми. І коштує вона недорого. Тобто зараз на екран вам виведе вам дві картинки. Один пристрій, який буде без додаткового вентилятора охолодження і без додаткового радіатора охолодження, буде коштувати близько двох тисяч гривень. А той, що в комплекті із радіатором і з вентилятором, десь три тисячі — три тисячі двісті гривень. Вони доступні в наявності, звертайтеся, і я думаю, ці прилади вам допоможуть зменшити пусковий струм ваших двигунів, ваших насосів. Що ще хочу додати, що це все ж таки пристрій економ-класу. І частотник під такі задачі буде коштувати в два, в три, чотири рази дорожче. Або якщо брати мотор Grundfos, який там вже з частотником вбудованим, і він плавно підтримує вам тиск і плавно запускається, той теж коштує там більше двадцяти тисяч гривень. Цей прилад коштує дві тисячі гривень. Тому не забувайте, що його потужність вказана до двох кіловат, але я б радив використовувати мотором потужністю до півтора кіловата. Або як у мене один і три, воно працює ідеально. Якщо ви будете намагатися під зав'язку йому дати мотор на два кіловати, не впевнений, що він довго пропрацює, тому що, опять же, скажу, пристрій економ-класу. Там, може, ми додамо на сайт там моделі ще більш потужні, там для більш потужних моторів. Але для стандартних моторів, яких на скважину, вони всі там приблизно там до півтора кіловата. Цей пристрій нормально справляється і більшої потужності приладу плавного пуска не потрібно.